Величезний привіт! Вітаю вас у Сільпо. Нові знижки, подивимось, нові акції. Ціну тижня. Вітаю всіх самих найкращих глядачів свого каналу. Запрошую на перегляд акційних продуктів у Сільпо. Давайте подивимось, які зараз ціни на овочі, фрукти. Виноград 75, персики 62 гривні, інжирний персик 80, абрикос 119, інжир 299 гривень за кілограм, сливки 60, нектаринки 64, звичайні сливи по 19 гривень. Так, добре. Кавуни вогник 35, а звичайні кавуни, а звичайні 40, а звичайних я не бачу. Це звичайні, мабуть. Ні, звичайні десь, мабуть, ще є. 73 гривні диня, яблучки по 20, 45, 38. Так, груші. Груша Санта Марія 80, 70 гривень. Дивіться, які гарні. Ой, я так хочу мандаринки. Але знаєте, в мене асоціація мандаринів. <laughs> Новий рік. Так, грейпфрути 70. Імбир 199. Що так подорожчав імбир? Лимони 69. Так, я сьогодні кукурузу обов'язково візьму. У нас на ринку кукуруза по 13, по 12 гривень. Манго стигле 83,99 кілограм. Так, томати 28, перець жовтий 129, кукуруза по 15, баклажани 26, це особливі баклажани. Це не хухри-мухри. Капуста цвітна 65 і можна придбати зі знижкою 50%. <laughs> Капуста червона, надзвичайно дуже полюбляю червону капусту. І, знаєте, нарізати дрібно, посолити, додати справжній домашній майонез. Це смакота така. Звичайна капуста 19 гривень. Кабачок 19. Перець 81 гривня. 34 томати. Так, а цибулька біла 47, звичайна по 13. Цибуля з Марсу по 40 гривень, сама найдорожча. Ну, з Марсу ж її привозять. Да. Так, картопля біла рання мита 25 гривень. Морква 14 і морква мита 20. Так, що у нас в холодильнику? В холодильнику сир Пірятин зі знижкою бачу. Незначною великою. Так. Ой, маскарпоне можна взяти зі знижкою, дивіться. І то така хороша знижечка. Можна приготувати торт тірамісу 160 і знижка на касі проб'ється 50%. Це дуже круто.
Що, приготувати маскарпоне? Вони всі зі знижкою? Що, тільки один? До 24, ну, сьогодні, та? А ці теж до 24-го. А, вони всі зі знижкою будуть 50%. Ну, добре. Так, тут я бачу, порозбирали сир Тенеро. 55 гривень. Мілк. От у мене щось таке бажання його попробувати. Гауда 185 грам. Думаю, що він такий дорогий? В іншому магазині ж дешевше. А тут вага просто більша. Зі знижкою 20%. Ось цей Комо Голландія 55 гривень. Так, це у нас так, бринза. Фелата, бринза 35. Щось, нічого не зрозуміло. А, це 45% жирності, це 35. Ось так тоді має стояти, да? Зараз підемо подивимось так, наскільки сири на вагу дешевші. Ось 30% хороша ціна на сир Звенигора, 200 грам, 78 гривень. Ходіть на сири на вагу, подивимось, які найдешевші. Сьогодні свято, всі ходять гарно вдягнуті, всі красиві. Вітаю вас всіх. Так, 26 гривень. Ферма український по 25,90 за 100 грам. Український можна взяти вже нарізаний, можна взяти ось шматочок собі вибрати. Так, 25,90 поки що бачу цей по акції найдешевший. І який ще? Ну, це такі з лавандами всілякі. <laughs> З лавандою. Він дійсно з лавандою. Тут так і написано, бачите, лаванда. Так, добре. Ну, ось саме по акції 25,90. Це рахується, що зараз ніби добре, хороша ціна. Сіверинський Маасдам 29,90 теж зараз зі знижкою він. 29,90. Ну, є вибір. Добре. Полюбляю підходити до цього холодильника. Тут завжди щось можна вибрати зі знижкою. Знаєте, тут ставлять дуже хорошу знижку і ще наклеюють наклейку. Але бачу, з наклейкою там 25-50% нічого, на жаль, немає. Сирки від Комо бачу зі знижкою по 14 гривень. По ковбасці, так, ковбаска Фаро молочна, 100 грам 21,90. Ну, ціни в Сільпо всі вказані за 100 грам. Ну, така хороша, вищий гатунок. Так, добре. Жовті цінники ж ми з вами дивимось, да? Жовті цінники. Добре. Давайте подивимось тут. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, дуже вам дякую і за ваші коментарі. Дивіться, тут оцю я брав, м'ясна гільдія, я брав в Ашані. Забув, як вона називається. Зараз по 129 гривень, 450 грам палочка. Ковбаса салямі зі знижкою 20%.
Ось завжди шукайте ось такі наклейки, на касі будуть пробиватися ще знижка. Це дуже добра економія. Зекономлені гроші. Що? Зароблені гроші, правильно. Так, тут у нас, дивіться, 3 корівки, 350 грам. Вага, вищий сорт. Ой, а ціна на дверях, бачите? Треба двері закрити. Теж хороша зараз ціна на оцю ковбаску. Сосиски, теж м'ясна гільдія. Тут, знаєте, заходиш в сільпо, і тут дуже-дуже великий асортимент продуктів, не тільки ковбасок, сосисок. Теж знижка така добра. Вищий гатунок, філе з філе індички. Так, а ось ці у нас м'ясна гільдія. Ой, це якась велика упаковочка з телятиною. Теж так само. З хорошою знижкою. Вищий сорт. Так, в акції торт 4 зустрічі, знижка 30% зараз. Так, торт 4 зустрічі. До речі, я купував, він мені дуже сподобався. Зараз він 259 гривень. Порозбирали, мабуть, люди будуть святкувати сьогодні. М'яса тут не дуже багато. Куряче філе 19,40, фарш свинячий 17,40. Так, рибка. По рибці кальмар, навіть кальмар є, щупальця кальмари, короп 34,90, короп патраний 22,90, лящ патраний 12,90, дорадо патраний 34,90, сібас 33,90, кефаль 16,90, форель 31,40, сьомга стейк 64,90, товстолобик 26,90, дорадо патране 24,90. Ну і кому, дивіться, цікаві, є навіть раки варено морожені 64,90, креветки 49,90 і креветка Аргентина 65,90. Мойва вялена 35. Ой, корюшка аж по 60 майже. Так, добре. Там у нас є барабулька 44. Так, як завжди, підходжу до прилавка з рибою і хочеться якоїсь риби посолити в роті з томатним соком. Кальмар гарячого копчення, креветки гриль. Боже, яка смакота. Хек мерлуза гарячого копчення. От знаєте, мені здається, краще навіть купити рибу, ніж ту ковбасу всяку. Дивіться, хек мерлуза 23,90. Цікаво, скільки заважить оця одна штучка. Скумбрія без голови 28,90. Сом навіть є 24,90. Лосось хребти. Треба відходити. 17,90.
Теж смачнющий окунь. 32,90, форель 37,90. Оці стейки класні. О, 92,90. Да. Так, ну що ж, у нас акція ціна тижня. Міленіум 39 гривень з різними смаками молочний шоколад. Тут і апельсиновий мус, і лаймовий мус. І що тут у нас полуничний мус? Плитка 135 грам. Навіть так. Дивіться, 135 грам плитка. 39 гривень. Ну, я рахую, це добре. Світоч. Світоч 35 гривень. Вага 87 грамів. Мені так не подобається, коли шоколадки ось так стоять. Ось так хочеться, щоб вони всі стояли, чи лежали, чи висіли. Величезна подушка майонеза. Класична рецептура, провансаль майонез. А яка ж тут вага? 600 грам. 73 гривня. Ось такий стоячий. Це лежачий, а це стоячий майонез. 39 гривень, 300 грам. Торчин. Ой, розібрали. Це хороший цей торчин соєвий. Теріякі 500 мл, 86 гривень. Будь-який соус від Торчин можна купити за 26 гривень зараз. Тут усілякі, усілякі. Тартар, паприк, барбекю і сирний. 26 гривень, 200 грам. Томатні пасти. Так, тут у нас для пухнастиків мяу. 100 грам, 12 гривень. Ля паста. Дуже добре, знаєте, що не потрібно ходити по рядах і вишукувати товари, які по акції. Вони на торцях виставляють усі акції, які в них в ціні тижня. І от можна підійти і подивитися одразу. Так, ось ці черепашки по 30 гривень, дуже хороша знижка, 32%. І ось ці макарони, також 400 грам, 28 гривень для паста. Так, столовий, це як його? Це навіть не оцет, а розчин. 18 гривень. І майола 50 гривень, 850 мл. Ну, добре. Горошок від премія 400 грам, 35 гривень. Одна з хороших приправ Вегета 19 гривень. Тут у нас майонез Провансаль від Чумак вагою 300 грам, 38 гривень. І торчин майонезний соус великий 520 грам, 44 гривні. Так, тут у нас печиво, горішки такі, да? Печиво горішки 104 гривні, навіть зі знижкою 33%. Ну, тут 450 грам, тому така ціна. А дивіться, що я знайшов. Надзвичайно теж вівсяне. А я люблю вівсяне. 400 грам, 48 гривень. Ну і ще мені на касі проб'ється ціна, ну, вийде за пів ціни. Круто ж, круто ж, скажіть. 48 гривень за пів ціни. Шикарно. Печиво. Я люблю вівсяне, люблю вівсяне. Зараз, щоб дознімати відео і не забути взяти. Ось такі по 65 гривень. Американські ніби. Ой, дійсно американські. Знаєте, як в фільмах показують. 65 гривень 400 грам.
Бельвіта 54 гривні і пряники 40 гривень, 420 грам прянички. Це халва? Ні, це грінки, 33 гривні. Грінки, так, пряники, не падайте. Ой, моя улюблена Марія є навіть 31 гривня. Це подвійна упаковка, хто полюбляє. В ціні тижня шарм поставили. Теж люблю, мені подобаються ці цукерки. Зоряне сяйво, шарм. 33 гривні. Ну, 113 грам, я рахую, що це дорого. Можна на вагу взяти. І рахуйте, що зі знижкою 30 з чимось там відсотків, все одно дорого. Так, оце я не знаю. Цукерки Чокобум Дарк. Чорний принц. 60 гривень. Не знаю, що це за цукерки. Артек мені цей взагалі не сподобався. Солений, 40 гривень великий. Можна контик зараз взяти в сільпо. Так, ось такий. Такий я брав, а оце я не знаю, що це за контик шоколадний. По 15 гривень зі смаком шоколаду, а це зі смаком молока. Ну, 15 гривень за контик такий, скільки тут раз. А, вони зробили трішки менші, але зробили 6 штучок. Добре. Рис пропарений довгозернистий, Індія. Пів кілограми 48 гривень. Приправа до риби та морепродуктів 30 грам. І приправа для шашлику та барбекю теж 30 грам. Любисток. Це надзвичайно хороша ціна. Приправа до курчат 20 грам 5,50. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Дуже хороша ціна на оцю вермішель. От я не хотів нічого купувати, але дивіться, локшина. Особливо з овочевим смаком, а це яловичина по 10 гривень. Дешевше, ніж мівіна. Я купував, мене так минулий раз дуже тягнуло на оцю хімію. Ну, я оскомину збив, але тут бачу, така ціна хороша, 10 гривень, була по 20. От бери не хочу. Крем-супчик гороховий по 18 гривень. А ось це. Ого, дивіться, друзі, була 44. Локшина зі смаком карбонара, зараз по 11 гривень. Що, взяти теж таку? Ну, от що вони роблять, га? 11 гривень, треба теж взяти. Ну, от я не збирався нічого купувати. Дивіться, яка ціна. Паста карбонара. Треба все ж таки підійти сюди, вернутися і прикупити. Так, надзвичайно хороша ціна на креветки. Хто полюбляє креветки, на них зараз знижка. Були по 74, зараз по 40 гривень за 100 грам. Так, а тут у нас пангасіус філе по 20 гривень.
А це про те, що я вам казав, дивіться, зі знижкою є міді, на салат можна приготувати смачний, 55 гривень, і ще 25% буде на касі проб'ється. По 20 гривень морська капуста, теж вживайте вітаміни. 40, так по 20 гривень вона вийде. Бачу на пасту креветочну, знижка 26%, Веладіс паста креветочна, вершково-часникова, 45 гривень, була 61, 160 грам. Так, у цю ікру я минулий раз брав, знижки до 55%, а тут не, ну все одно, за 55 гривень хороша ціна. Я купував, мені дуже сподобалось. <laughs> Я її перший раз купував. Ну, мені сподобалась, дійсно смачна така. Так, яйця 48 гривень від молодих курочок. Так, бачите, тут знову етикетка, 25% проб'ється зі знижкою 52 гривні. Яйця повна чаша 42 гривні першої категорії. І XL. Вони дійсно XL 42 гривні. Давайте подивимось. О, це як сигналізація. Ой, вони дійсно великі, дивіться, які великі. От, хороша знижка на йогурт Дольче, дивіться, 30% манго по 20 гривень. Знайшов дуже хорошу знижку на сметану. Селянська, не знаю, що це за марка. 20% жирності, 300 грам стакан. Знижка 30% майже, 32 гривні. Хто полюбляє ось такі йогурти, дивіться, йогурт «Біла лінія». Так. А де? А, це кефір. А я дивлюсь, йогурт. Це кефір. Кефір «Біла лінія», 2,5% жирності, 840 грам, теж непогана знижка. Минулий раз знижок взагалі на молочку не було ніяких добрих. Цього разу трішки щось є. Кефір «Волошкове поле», он за 25 гривень може. Сьогодні, до сьогоднішнього дня, ну, якщо прийти, сьогодні-завтра можна його випити, 25 гривень. Хороша знижка на тісто «Геркулес», листкове дріжджове, кілограм 63 гривні, знижка майже 40%. Листове прісне, теж кілограм, 35%, 61 гривня. Ну, хороші знижки на тісто. Надзвичайно хороша знижка на морозиво «Імперіум», трюфель ваніль, 40% знижки по 18 гривень зараз.
Дуже хороша знижка на морозиво каштан з темним печивом, теж знижка 40% по 19 гривень. Хто полюбляє чай Піквік зелений, пакетований 20 пакетів. Хороша знижка 35 гривень зараз. Ягідний Tea Moments 20 пірамідок, теж знижка. Приємна 38,50. Чорний Піквік. Знижка майже 50%, 35 гривень, 20 пакетів, хороша ціна. Якобс Баріста, Стронг і Класік, 139 гривень, 225 грам. Якобс Монарх, вага 200 грам, 114 гривень, ціна тижня. Хороша знижка на Чібо Ексклюзив. Вага 250 грам, знижка 34%. Арома Голд Класік 250 грам, арабіка. Так, у побутовій хімії бачу, нічого цікавого нема. Серветки 36 гривень, 150 штук. Я буду закінчувати відео і, як завжди, бажати вам всього-всього найкращого, спокійного, тихого неба, економних покупок, міцного здоров'я і до зустрічі.